Хотілося б, щоб це все відбувалося швидше. От. Ну, ясна річ, що наші друзі не всі хотіли, щоб ми були незалежними, і через те це так розтягнулося.
Чверть незалежного століття відзначатиме Україна 24 серпня. У далекому 1991 році, у ту доленосну ніч, коли на табло Верховної Ради з'явилося «Рішення прийнято», депутати емоцій не стримували та співали українських пісень. Чи здогадувалися вони, що очікуватиме державу у наступні 25 років, не скаже ніхто. Проте випробування почасти випадали, як із рогу достатку. Тяжкі 90-ті, страйки, невиплати заробітної платні. Та народ не втрачав надії і завжди сподівався на краще.
Український народ дуже терплячий. Вони дійсно терплять. Нас, як кажуть, говорять, буде все добре, все буде добре. Ви надійтеся, і ми терпимо. Ми надіялися, що це буде добре, і ми і зараз надіємося.
Парламент це зараз перетворився, ну, в такий собі театр, що кожен парламентер – актор. І кожен виступає: «Українці, чуйте мене». А за цьому стоїть брехня.
Помаранчева та Революція гідності показали, що українці єдині та готові до змін, до боротьби за краще життя. Та, як кажуть самі громадяни, влада не готова до змін, у першу чергу в собі.
Але винуваті і ми, тому що обираємо ми всі і Верховну Раду, і президента, і на підставі нашого рішення народного призначаються керівники уряду. На жаль, не попадаємо туди, де треба.
Вкотре Україна гортає трагічні сторінки історії. Війна на Сході щодня забирає життя наших співвітчизників, котрі ціною власної крові наближають Україну до омріяної незалежності в єдиній та неподільній державі.
Я вірю в краще. Я вірю, що моїм внукам буде добре. Я надіюсь правнуків дочекатися. Я надіюсь, що все буде добре. Настане той час, як Вакарчук, так? Вірю в це.
Українці не опускають руки, не втрачають віри та знають: блакитно-жовте полотно майорітиме на фоні мирного, незалежного неба. Олена Демчук, новини Рівного.